Всем привет, ребята! Сегодня мы з Ніколою з Карапузом граємо готувати. Так, Nikola, що ти хочеш? Nikola, що ти хочеш? А, вон Nikola, Nikola, що ти хочеш?
Давай зробимо, знаєш що?
Що?
Якийсь сок.
А, ну зараз тільки я маю яйко помити. Ой! А, ням. Nikola! Вкусная водичка! А, що з краном? Краном? Nikola, що з краном?
Карапуз, роби сок.
Зачем? Ат.
Ти ж хочеш сок робити?
Ат. А, да.
Давай зробимо сок, знаєш із чого? Із яблука.
А ну, добре, давай. Так, ну що?
Карапуз, ти все з'їла.
Чому? Чому? Ну я стільки.
Карапуз, давай. Раса, карапуз, давай.
Nikola!
Що, карапуз? Що ти робиш? Ну давай сок, знаєш, із
Зараз. Перше нам треба оцю бутилочку.
Ти що? Гой!
Що?
О! Ти! А чого ти на пол все виливаєш? Давай сюди. Що це?
Тікай.
Карапуз!
Попий!
Карапуз!
Попий!
Ладно.
П'єш?
Карапуз, ти що будеш туди кетчуп?
<laughs> Nikola, як це нижче зробити?
Карапуз, давай, карапуз, давай. Давай. О, а якщо, а що це? А давай тут на себе.
Nikola, подожди! О,
Карапуз!
о.
Карапуз, ти що, в стаканчик налила це?
Да.
Карапуз!
Ти що, ти пити? Надієш, карапуз?
Угу. А хай тобі Nikola не пекло, нам треба додати. А, точно. Так, о. Включаємо водичку. Так. А те вертаємо до посерединки. Nikola, що? Ой. Ой, в мене ідея. Nikola, будеш це пити?
Ні.
Будеш. Це дуже вкусно, Nikola. Ой. Так, це все треба пихнути. Чай. Вкусно, Nikola, да? Ти де, Nikola? Nikola! Біжи сюди. Nikola, де чайник? А де чайник?
Во-во, внизу десь.
А во. Так. Витай, нам нужно сюди вернутися. Ой, туди. О. <laughs> За.
Ти що там обливала?
<laughs> Нам треба ось це побити. І ось це. Тепер ми це беремо і даємо Ніколі пити. Nikola, ти будеш таке пити?
Буду.
Вкусно, да?
Угу.
Питай, Nikola, дивись! Ми тобі додамо оце.
Чуть-чуть кетчупу. О. Це. Nikola, попий! Nikola, попий! Попив? Попив? Ні. Так, все сюди. Ой, Nikola, ну нічого, ти зараз будеш дуже вкусно їсти, окей?
Ага.
Так, я збиваю. Добре? А що ти будеш, Nikola, пити? Це вкинув, ще квіточку вкинув, ще квіточку. Тепер ми закриваємо холодильник і ставимо Ніколі це ключ. Так, Nikola, тобі ще квіточку туди додати?
Ага.
І ще?
Вкусно буде.
<laughs> Так. Нам нужно взяти це. Ждем. Що там? Фі. Невкусненько, але нічого. Так. Nikola, я тобі сюди. Nikola, напий пока. Би! Nikola, я тобі... Ти що, блін, за це після. Вік. Та ти серйозно? Нам треба, Nikola, буде саме вкусне?
Угу.
Nikola, будеш оце? Воно вкусне. Будеш? Nikola, кажи да. Добре. Ну, я шучу. У! Так, Nikola, хоч самий вкусний бургер.
Угу.
Добре. Ой, штучку. Давай. Так.
О, гранатик. Лимончик. Беремо це, скидаємо це. І ще це закинемо. І ще це закинемо. Оце все закинемо. І ще це закинемо. І ще оце вкусненьке закинемо. Ну і ще гранатик закинемо. І ще вкусний перчик закинемо. Так, Nikola, будеш оце? Будем. Так, Nikola, квіточку добавим? Добавим. Так, що ще добавим? Антикуситель. Ніколь, хоч я тобі тут попсикаю. Так, все. Nikola, на пока це. Ну все, Nikola, пока. Ждем. <laughs> Готово. <gasps> Nikola! Що це?
Не знаю.
Поїс. Гранат.
Що це таке?
Блядь, Nikola. Nikola. А буде самий вкусний привкусний бургер. Так. Нам треба квіточку. Ой, прямо. Куточок. Nikola, алло. Це хлібчик, чайчок і козу. Де мій чай? Так, вишенька. Так, Nikola, поїсть поки. А, то диск. А де диск? Ну, молюшку. Nikola, а чого ти не їсиш?
Ну дай мені ще. Я хочу ще поїсти, добре, карапуз?
Та. Добре, Nikola. Зараз я тобі дам дуже вкусно. Оце. Nikola, поїсть поки. Оце, оце. О, молодець, ти вже з'їв. Молодець, який ти вже... Молодець, який ти вже з'їв.
Карапуз!
Молодець, який ти вже з'їв.
Карапуз!
Все.
Я вже не хочу їсти.
Будеш.
Не хочу.
А що хоч?
Я не хочу вже їсти.
А, пить.
Ні, не хочу! Я наївся.
І напився?
Так.
Не вірю.
Треба нам це зробити. Так, Nikola, що будемо тобі? Картоху готувати будемо?
Не знаю, я не хочу.
Ну, вкусно дуже. Ось. Nikola, нам треба оця штучка. Кидаємо. І туди оце м'яско вкусненьке із сирка. Так. Nikola, будеш помідорчик? Будеш. От. Чай. Кружечка. Оце будеш? Nikola, ну скажи букву три. Nikola, попив. О, молодець, попив. Ябко, будеш сиром? Будеш. А зараз ми маємо попсикати, хай на яких мікробів не було. Так, йдемо назад. Беремо оцих. Nikola, що, будеш моя їсти? Здеб. Nikola, подожди. А хоч морковку? На. О, Nikola, як це достати?
Не знаю, але я вже не хочу їсти.
Так.
Хочеш мені цю баночку положи, я потім з'їм.
А, ну добре.
Я потім з'їм, добре?
Добре. Nikola, де ще я готувала все? Nikola, я тобі даю молочко. Так, Nikola, зараз я тобі дам попитки, добре? Так. Тобі туди добавити вкусну штучку. Добавить. Яйко, так. Ябко. Позипка ябко. Поесть. Ребята, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока-пока!
І Nikola каже всім па-па-па-па.
Да!